От маленьким діточкам я якраз показую, що таке добро, а що таке зло. Ота людина, яка хоч чуть-чуть отруїлась алкоголем, це добра людина чи зла? От діти це зразу, ні, це зла. Бо тому що коли вона зла, коли алкоголь попав, мозок чуть-чуть став менший, і ця людина, знаєте що, центр совісті чуть-чуть блокується. Центр сорому блокується. Центр контролю блокується. А така людина швидше може брехати, обманювати. Ви кажете, звідки в нас ця корупція? Якщо не буде алкоголю, якщо буде свіжий мозок, якщо совість в нас пробудеться, якщо в нас відновиться, особливо сором, оце почуття сорому, ти знаєте, коли тобі ти сором'язливо, ти не знаєш, куди очі діти, ти не знаєш, куди лице, ти хочеш провалитися, коли ти зробив вчинок неправильно. А коли ти отруївся, коли в тебе блок все закрито, ти спокійно можеш, ти ж розумієш, ти вже можеш все, що хочеш робити, і ти вже стаєш залежним, і з тобою що хочеш можна робити. Ти вже дивишся на неправду і брешеш. Ти вже можеш спокійно робити такі речі, вчинки, які є гріхом. Але ти робиш, тому що це в тому отруєному стані легше це робити. А як коли тебе совість гризе, то що треба з цією совістю зробити? Заглушити. Як? Алкоголем. Ну, давай ми зараз тяпнемо, будемо на хорошо, і тепер можна спокійно говорити.